Люблю тебе, люблю всім серцем, Боже, як людське серце полюбити може. Мені ти світ і ціль життя дороги, і світ, і ціль, без них життя убоге. Мені ти світ і ціль життя дороги, і світ, і ціль, без них життя убоге. Коли заплачу, ти мене потішиш, коли упаду, з поміччю поспішиш. Навчи мене в недолі сльози втерти, навчи мене в любові жити й умерти, навчи мене в недолі сльози втерти, навчи мене в любові жити й умерти. Під свій покров прийми свою дитину, служить тобі до смерти, до загину. В твоїх руках моя спочине доля, нехай твоя свята сповниться воля. В твоїх руках моя спочине доля, нехай твоя свята сповниться Христос рождається! Дорога молитовна родино, продовжуємо сьогодні молитися дев'ятничку до Божого милосердя. Щиро просимо Господа Бога відкрити своє серце і змилосердитися над нами грішними і над нашою Україною. Молимося за мир і перемогу у рідній батьківщині. День сьомий. Молимося за тих, хто славить Боже милосердя. Сьогодні приведи до мене душі, які особливо вшановують і прославляють моє милосердя, і занур їх у моє милосердя. Ці душі найболісніше переживали мою муку і найглибше проникали в мій дух. Вони є живим відображенням мого милостивого серця. Вони особливим сяйвом будуть сяяти у майбутньому житті. Жодна з них не потрапить у пекельний вогонь. Кожну особливим чином захищатиму в її смертний час. О всемилостивий Ісусе, Ти, чиє серце сама любов, прийми до храму свого всемилосердного серця душі, які особливо вшановують і прославляють велич Божого милосердя. Вони міцні силою самого Бога, незважаючи на всілякі страждання і перепони, просуваються вперед, уповаючи на Твоє милосердя. Вони з'єднані з Тобою, тримають на своїх плечах ціле людство. Ці душі не будуть засуджені суворо, а Твоє милосердя огорне їх на смертному одрі. Предвічний Отче, поглянь на душі, які особливо вшановують і прославляють головну Твою ознаку, якою є Твоє незбагненне милосердя, які зачинені у всемилостивому серці Ісуса. Ці душі є живим Євангелієм, їхні руки сповнені милосердних вчинків і повні радості серця співають гімн милосердя Всевишньому. Благаємо Тебе, Боже, прояви до них своє милосердя, згідно з надією та довірою, яку на Тебе покладають. Нехай для них здійсниться обітниця Ісуса, який сказав, що душі, які шануватимуть це невичерпне Його милосердя як свою славу, Він сам захищатиме в житті, а особливо в смертну годину. Амінь.
Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Маріє, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших, вірою в єдиного Бога Отця Вседержителя, Творця неба і землі, і всього видимого і невидимого, і в єдиного Господа Ісуса Христа, Сина Божого, єдинородного від Отця родженого перед усіма віками, світло від світла, Бога істинного від Бога істинного, родженого, несотвореного, єдиносущного з Отцем, що через нього все сталося. Він задля нас, людей, і нашого ради спасіння, зійшов із небес і воплотився з Духа Святого і Марії Діви, і стався чоловіком, і був розп'ятий за нас, за Понтія Пилата, і страждав, і був похований, і воскрес у третій день згідно з Писанням, і вознісся на небо, і сидить праворуч Отця, і вдруге прийде зі славою судити живих і мертвих, а його царство не буде кінця. І в Духа Святого Господа Животворящого, що від Отця і Сина ісходить, що з Отцем і Сином рівнопоклоняємий і рівнославимий, що говорив через пророків, в єдину святу Соборну і апостольську церкву, і сповідую одне хрещення на відпущення гріхів, очікую воскресіння мертвих і життя майбутнього віку. Амінь. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Отче предвічний, жертвуємо Тобі тіло і кров, душу і божество найдорожчого Сина Твого, а нашого Господа Ісуса Христа, для перепрошення за наші гріхи і гріхи цілого світу. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом.
Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Отче предвічний, жертвуємо Тобі тіло і кров, душу і божество найдорожчого Сина Твого, а нашого Господа Ісуса Христа, для перепрошення за наші гріхи і гріхи цілого світу. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Отче предвічний, жертвуємо Тобі тіло і кров, душу і божество найдорожчого Сина Твого, а нашого Господа Ісуса Христа, для перепрошення за наші гріхи і гріхи цілого світу. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом.
Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Отче предвічний, жертвуємо Тобі тіло і кров, душу і божество найдорожчого Сина Твого, а нашого Господа Ісуса Христа, для перепрошення за наші гріхи і гріхи цілого світу. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Отче предвічний, жертвуємо Тобі тіло і кров, душу і божество найдорожчого Сина Твого, а нашого Господа Ісуса Христа, для перепрошення за наші гріхи і гріхи цілого світу. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом.
Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас і цілий світ. Амінь. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас і цілий світ. Амінь. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас і цілий світ. Амінь. О кров і воду, що виплили з найсвятішого серця Ісусового, як цілюще джерело милосердя для нас, на Тебе ми уповаємо і в Тобі всю свою надію покладаємо. Ісусе, на Тебе всю надію свою покладаємо. Довіряємо Тобі, Ісусе, самих себе, наші сім'ї, родини, усіх знедолених, стражденних, поранених, сиріток, вдів. Довіряємо Твоєму Божому милосердю кожного нашого воїна. Огорни любов'ю свого непорочного серця і зігрій їх, наших бідних хлопців в окопах, щоб якнайскоріше настав мир на нашій рідній Україні. Щиро дякую всім, хто єднався з нами у молитві дев'ятниці до Божого милосердя. Бажаю всім щасливого, благословенного вечора і мирної нічки. Христос рождається! Славімо Христа! Слава Україні! Героям слава! Спочивати вже пора, пізня ж бо година, та тривога і журба серце оповила. В нашім краї йде війна, гірка і жорстока, гинуть дочки й сини у полях широких. В нашім краї йде війна, гірка і жорстока, гинуть дочки й сини у полях широких. Зажурились небеса, плаче вітер в полі, не курличуть журавлі, не шумлять тополі. Заніміло враз життя, кругом бомби рвуться. Боже, відверни війну, хай сльози не льються, заніміло враз життя, кругом бомби рвуться. Боже, відверни війну, хай сльози не льються. Боже, порятуй наш дім, бережи солдатів, не дай дітям матерям сльози проливати. Хай повернуться сини із війни додому, нашу землю осквернить не дамо нікому. Хай повернуться сини із війни додому, нашу землю осквернить не дамо нікому. На колінах стоїмо перед вічним Богом, просим, Господи, Тебе, змилуйсь над народом. Зупини, Боже, війну, просим Тебе нині, досить горя і плачу по всій Україні. Зупини, Боже, війну, просим Тебе нині, досить горя і плачу по всій Україні. Хай засвітить сонце нам, ясне і красиве, хай життя наше буде мирне і щасливе. Поможи, Боже святий, просим Тебе нині, порятуй наш рідний край, нашу Україну. Поможи, Боже святий, просим Тебе нині, порятуй наш рідний край, неньку Україну.